Вітаю на каналі Vist. Сьогодні ми розглянемо набори головок та насадок торгової марки Berg. В нашому асортименті представлено 11 наборів різної комплектації. Набір головок та насадок – це невід'ємна частина інструменту будь-якого майстра. А тепер розглянемо причини, чому варто купити набір головок та насадок. Перше – це практичність. Інструменти зібрані таким чином, щоб майстер зміг самостійно вирішити будь-які завдання. Друге – це вигода. Купуючи кожен інструмент окремо, ви витратите більше, ніж купуючи укомплектований кейс. Третє – це зручність. В одному наборі зберігається все, що необхідно. Ви завжди знаєте, де зберігається ваш інструмент, і його зручно брати з собою. Детальніший склад наборів розглянемо на прикладі набору 52-115, який містить 111 предметів в кейсі. Перше, у нас є дві тріскачки з приєднувальним квадратом на 1/4 та на 1/2 на 72 зуби. Це один з найбільш популярних ручних інструментів. Тріскачка дозволяє відкручувати і закручувати кріплення, навіть якщо ключ неможливо перекидати. Вона дає можливість роботи в умовах обмеженого простору. Наша тріскачка має зручну ергономічну ручку.
Також в наборі присутні біти та насадки зі шліцом SL, PH, PZ, Hex і Torx. Біти – це насадки з шестигранним хвостовиком, що використовуються для роботи з кріпленнями. Вони встановлюються в інструмент за допомогою спеціальних тримачів, які дозволяють міцно утримувати насадку та швидко змінювати її за необхідністю. Вони зручно розташовані в своїх посадкових місцях кейсу з підписаними розмірами. Тепер розглянемо шестигранні головки на 1,2 дюйми та 1,4 дюйма. Приєднувальний квадрат є тим самим елементом, який дає змогу з'єднати головку з подовжувачем, воротком та тріскачкою. Його розмірність має значення в дюймах і безпосередньо впливає на мінімальний і максимальний розмір самої головки. Одна друга допоможуть впоратися з кріпленнями, яке вимагає докласти зусиль, оскільки ці насадки мають товсті стінки і також можуть впоратись з досить великими навантаженнями. 1/4 передбачені для кріплень невеликих розмірів, які не потребують великих зусиль із затягуванням. Щоб торцеві головки служили вам роками, а грані кріплення не були деформовані, треба використовувати насадки за призначенням. Далі в кейсі у нас присутні дві свічні головки з приєднувальним квадратом на 1/2.
Це спеціальні торцеві насадки, що використовуються для обслуговування двигуна автомобіля. Січна головка відрізняється від звичайної подовженої головки тим, що має спеціальну гумову вставку. Ця вставка запобігає пошкодженню свічки запалення. Шестигранні подовжені головки на 1 другу 5 штук та на 1 четверту 8 штук. Головка подовженої форми забезпечує кращий доступ до вузьких заглиблених ділянок з кріпленнями на довгих шпильках або деталями подовженої форми. Головки торкс на 1 другу та 1 четверту. Це спеціальні торцеві головки, які мають Є-тип або зірочку. Вони являють собою насадки для роботи з окремими вузлами в автомобілі. Вони розраховані на виконання певних вузькоспрямованих робіт, наприклад, повертання розподіл валів двигуна, розбирання стійки амортизатора, зняття, встановлення різних датчиків тощо. Викрутка тримач під головки та насадки на 1 четверту. Викрутка тримач призначена для використання з головками та насадками посадковим квадратом на 1 четверту, має кульковий фіксатор. Зручна ергономічна двокомпонентна ручка можна використовувати як подовжувач, якщо треба дістати до важкодоступного місця. Далі розглянемо вороток Т-подібний під головки на 1 четверту довжиною 115 мм. Головки надійно фіксуються на посадковий квадрат, який теж має кульковий фіксатор. Зручність роботи з Т-подібним воротком полягає в наявності плаваючої головки, яка пересувається від одного кінця воротка до іншого. Для докладення більшого зусилля можна працювати обома руками. Також набір торгової марки Berg 52-115 має два перехідники карданні на 1 другу та 1 четверту дюйми. Цей пристрій використовується для передачі моменту, що крутить на торцеву головку. Кардан дозволяє регулювати кут нахилу по відношенню до різьбового з'єднання. Перехідник карданний має кульковий фіксуючий механізм. Далі у нас йдуть подовжувачі, у нас їх три штуки на 50 мм, 70 мм та 125 мм. Вони використовуються з головками, перехідниками, тріскачками для полегшення ремонтних робіт. Дають можливість дістатись до важкодоступних місць для викручування та закручування відповідних кріплень. Перехідник на 1 четверту 30 мм. Перехідник між насадкою з приєднувальним квадратом на 1 четверту та шуруповертом або винтовертом. Використовується в процесі монтажу та демонтажу різьбових з'єднань за допомогою насадок і шуруповерта.
Ключі імбусові 4 штучки. Вони являють собою ручні інструменти для монтажу та демонтажу вузлів різьбових з'єднань з внутрішнім профілем хекс. Вони входять всередину болта. Даний тип інструментів найбільш затребуваний в автомобільному ремонті, будівництві, меблевій сфері, а також без них не обійтися при регулюванні пластикових вікон та велосипедів. Обидва наконечники мають один той самий розмір і є можливість вибирати сторону, яка найкращим чином підійде для роботи з кріпленням. Ще у нас присутній подовжувач на 25 см та трьохпозиційний адаптер. Їх разом теж можна використовувати як Т-подібний вороток. Окремо трьохпозиційний адаптер можна використовувати як перехідник між приєднувальним квадратом 3/8 та 1/2. Тобто ми можемо взяти перехідник та біту. А сюди взяти тріскачку або вороток з приєднувальним квадратом на 3/8. Та також ми можемо використовувати це з карданом за необхідності теж працювати під якимось нахилом чи кутом. Гнучкий подовжувач з приєднувальним квадратом на 1/4 дозволяє працювати з кріпленнями, що знаходяться в поглибленнях, куди звичайна головка з тріскачкою не може дістатись, та можливо працювати під різним кутом. Ось так можна використовувати. Нажимаємо, беремо тріскачку, беремо головку на 1/4 і працюємо. Тримач біт-адаптер 35 мм. Це для біт приєднувальним квадратом на 1/4. Використовується з тріскачкою або воротком з приєднувальним квадратом на 1/2.
Всі інструменти в наборах виготовлені з високоякісної міцної сталі хром-ванадій та мають хром-нікелеве захисне покриття. Тип обробки сатин – це матова поверхня для того, щоб інструмент не ковзав, якщо у вас забруднені руки, наприклад, в мастилі. Ковка та гартування надають високої міцності та забезпечують підвищений ресурс. Тому наші інструменти прослужать вам довго і якісно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення!